За професіоналізм та внесок у розвиток підприємства відзначили працівників «Запоріжвогнетриву». Підприємство відзначає дев'яносто другу річницю з дня заснування.
Я считаю, что
Я вважаю, що успіх заводу – це результат важкої праці нашого персоналу, складна специфіка всіх ремонтних впливів. По суті, по всіх підприємствах групи «Метінвест» представлені наші хлопці. Максимально оперативно, згідно з певними графіками, відновлюємо і справляємось. Я вважаю, успішно з усіма задачами, які перед нами стоять.
Підприємство співпрацює з тридцятьма країнами-партнерами України, зокрема з Молдовою, Болгарією та Естонією. Головними замовниками вогнетривкої продукції та сервісу залишаються підприємства Метінвесту – «Запоріжсталь», «Запоріжкокс», «Каметсталь» та інші. У дві тисячі двадцять четвертому році підприємство опанувало виробництво п'ятнадцяти видів нової вогнетривкої продукції. Опора підприємства – люди. Серед нагороджених сушильник цеху магнезіальних виробів Максим Довгань.
Робота достатньо.
Робота досить нескладна, потрібно стежити за газовим обладнанням та робити свою роботу, термообробляти П У вироби.
Максим працює на «Запоріжвогнетриві» майже двадцять років, тож ця відзнака для нього особлива.
Це приємно, коли відзначають і бачать, як робить чоловік.
Відзначили і роботу шихтувальниці Людмили Лінник.
Я до этого работала.
Я до цього в Ц Р П О працювала, був цех у нас такий на заводі, цех з ремонту обладнання. вісімнадцять років там попрацювала і десять вже на помолі працюю.
Вогнетривники кажуть, працюють сумлінно, бо ж розуміють, який внесок роблять у економіку країни під час війни. Загалом «Запоріжвогнетрив» виробляє тисячу чотириста п'ятдесят марок вогнетривів та пропонує понад тридцять видів сервісних робіт для металургів. Обсяг виробництва складає близько ста тисяч тонн продукції на рік. Успішно справлятися з робочими задачами допомагає колектив.
Ну, у нас два мужчины всего работают.
У нас два чоловіки всього працюють, а так у нас чисто жіночий колектив, хороший, дівчатка всі хороші, допомагаємо один одному, стараємось.